Навіщо? Здавалося б, навіщо замовляти стіл, якщо в комплекті меблів Юска, наприклад, садових меблів, вже є стіл? Звісно, він є, але це журнальний столик висотою біля сорока п'яти сантиметрів. А оскільки я і моє все життя влітку і весною, і майже до середини осені проходить на терасі, я тут і снідаю, і вечеряю, мені потрібен був зручний стіл для прийому їжі. Одна справа, якщо ви вийшли кави або чаю попити, і зовсім інше, коли це повноцінний прийом їжі. Ось я навіть поклала прибори, щоб було зрозуміло. Тому у Олександра Швидкого по індивідуальних таких ескізах, кресленнях я замовила цей стіл з таким дуже цікавим, класним покриттям такої бірюзово-зеленої смарагдової плитки. І цей комплект буде переїздити в нашу камінну залу на зиму, тому у нас там стіна такого матеріалу викладена, саме тому і обрали його. Так? Це дуже зручно. Цей стіл має висоту біля п'ятдесяти семи сантиметрів. Ось є в комплекті ще такий от менший сорок п'ять сантиметрів. Його можна використовувати вже якраз от як додатковий, якщо це якесь чаювання, більш такий простий. Ну, і біля каміна це зручно використовувати, можна якусь філіжанку з чаєм, з кавою поставити поруч. Стіл дуже якісно виконаний, хочу звернути вашу увагу. Це метал, він має порошкову таку, таке покриття. Це дуже універсальна річ, яку можна використовувати і в приміщенні, і в екстер'єрі, і вона не боїться, якщо то дощ, то після доща вже в нас майже плюс сорок ці всі перепади, все все протестено і виконано дуже якісно. Звертаю вашу увагу, що в швах використана епоксидна фуга-затирка, вона стійка до змін погодних умов, до різких змін. І бачите, дуже красиво на фоні контрастує з цією плиточкою. І ще гарніше підсилює ефект. А як на ній відображаються красиво всі промінчики, зміни будь-які погодних умов, коли йде дощ, тут краплинки, вода, відображення прямо от рослин, неба. Це неймовірно гарно, повірте. Це все можна підібрати в колір вашого інтер'єру, екстер'єру, обрати будь-яку плитку, ну, звісно, щоб вона була стійка до перепадів температури, єдине що, і насолоджуватись так, як робимо це ми.